Всім привіт! Сьогодні на обзорі совєтський резистор С П тридцять чотири А М. Резистор доволі цікавий, містить в своєму арсеналі драгметали, срібло, як бачимо, білий блискучий метал, це чисте срібло. Сам стержень також срібний тут іде. Зараз ще знімемо кришку і подивимося всередині, може, крім срібла, є ще якісь драгметали. Розібрав я, друзі, наш резистор. Як говориться, звезло да не сильно, сама желізна кришка. А всередині у нас тут, крім срібла, нічого немає. Є тільки срібне кольцо хороше, три таких срібних контакта білих, чисте срібло і все інше елементи посріблення. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал, написати, де багатенько таких детальок ви зустрічаєте. Всім пока.